Продовжуємо презентацію, друзі. Зараз вашій увазі презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі. Мішечок номер 7. Ціна за 1 кг становить лише 3,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 23 кг. Вартість мішечка 87,4 долара. Не втрачайте можливість придбати хороший мішечок кофт утеплених на хутрі. Утеплені приблизно відсотків 90 мішечка. Хороші розміри. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Повторюємо, друзі, зараз представлений сьомий мішечок кофт утеплених на хутрі. Робимо замовлення. Сьогодні вашій увазі також будуть представлені курточки нової позиції, але це вже після кофт. Сьогодні плануємо зняти багатенько мішечків, в залежності від того, як вони будуть розбиратися. Повторюємо, зараз представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі, приблизно відсотків 90 мішечка. Дуже класнюча позиція. Дивіться, яка кофта ось така красива, здорова, прикольна. Хто бажає придбати сьомий мішечок кофт утеплених на хутрі, відразу пишемо нам особисте повідомлення, вказавши лот 038, мішечок номер 7. Слідкуємо за нашими ефірами, ставимо, друзі, лайки, щоб ми бачили вашу активність. Підписуємося на канал, хто не підписаний. Дуже класна позиція. Кофт утеплених на хутрі. Ціна лота 3426 гривень. Відправку здійснюємо новою поштою на вантажні відділення з Кривого Рогу. Це був сьомий мішечок. Чекайте на огляд восьмого. Робимо замовлення.